В одному із Євангелій апостоли і євангелисти розповідають нам про те, як до Христа підійшов один юнак і запитав, яка найбільша заповідь. І ось Христос звернув свою увагу на любов. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, а інша подібна до неї. Люби ближнього свого, як самого себе. Але сьогоднішнє євангельське читання говорить ще про надзвичайно важливі речі для християнина, для людини віруючої, для тієї людини, яка не просто живе в цьому світі, щоб їсти, працювати і покинути цей світ, а важлива для тієї людини, яка, крім всього цього, не забуває здобувати для себе Царство Боже. Інколи прикладаючи надзвичайно великі зусилля, але здобуває то Царство Боже, де є радість вічна і вічне блаженство. Сьогодні Євангеліє оповідає нам, як до Христа підійшов один чоловік, який важко страждав, і сказав: син мій тяжко біснується. Не раз його кидає і в вогонь, і в воду, не раз він падає на землю, і піна з рота його йде, і ніхто йому допомогти не може. Куди я тільки не ходив, до яких лікарів і цілителів, але жоден із них не допоміг горю моєму. Я вже і до учеників твоїх, і до апостолів приходив, але і вони не змогли допомогти мені. І ось Христос запитує, чи віруєш, що можу тобі це зробити? І в одному із Євангелій євангелист розповідає, що батько говорить: так, Господи, вірую, але допоможи моєму невірству. Цьому невірству, яке закрадається вже в моє серце, мій розум. Бо де я тільки не був, ніхто не допоміг, то яка ж може бути віра моя? І навіть тоді, коли прийшов я до учнів твоїх, і вони не допомогли, то яка може бути віра моя? Звичайно, що вона слабка. Вона є, вона ще десь там світиться, але вона настільки вже мала, що я не можу сказати, що вона настільки сильна і потужна, що має статися чудо. Але Христос укріпляє віру цього чоловіка і зціляє сина батька. І батько отримує сина здоровим. І віра його із слабкої стає надзвичайно сильною і потужною. Можна собі тільки уявити страждання сім'ї, Важко страждає дитина. В якому стані мати, в якому стані батько, як родичі сприймають цю хворобу. І зі всієї сили батьки хочуть зробити все, щоб допомогти своєму сину, і роблять все, що тільки можуть, а допомоги немає. І ось остання надія. Остання надія – це Бог, Христос. І батько цю надію не втрачає. Він приводить сина. Приводить і отримує сина здоровим. Чи не для нас сьогоднішнє Євангеліє? Чи не для тих людей, хто втрачає віру? Бо навіть тоді, коли сили і віра покидає нас, надія ніколи не повинна нас покинути. І з надією ми повинні звертатись до Бога. І Господь допоможе нам. Але послухаймо далі, що говорить нам Євангеліє. Коли апостоли зі Спасителем залишились наодинці, вони запитали учителю, чому ми не змогли допомогти цій дитині, цьому юнаку? І Христос говорить, чи ви не знаєте, що рід цей виганяється тільки постом і молитвою? Тому сьогодні Христос вказує ще на ліки, які допомагають людині очиститись. Це піст і молитва. Інколи ми приходимо до Бога тоді, коли маємо певну потребу. І хочемо отримати вже, наче махнувши чарівною паличкою, мати те, що ми вже попросили. Інколи ми просто відкупляємо свічкою від Бога. Прийшли, поставили свічку і думаємо, що виконали закон. Але чи потрібна Богу наша свічка? З однієї сторони, ні. Вона найперше потрібна нам. З іншої сторони, вона знову ж таки потрібна нам, щоб ми зробили певний рух, щоб ми, зробивши цей рух, прийшли до Бога, знайшовши віру, помолившись, і через піст і молитву отримали і зцілення, і те, що корисне і потрібне для нашого тіла і для нашої душі. Тому не забуваймо, що сказав Христос. Чи не знаєте, що рід цей виганяється постом і молитвою? Тому, перебуваючи в скорботі чи в печалі, чи в хворобах, Не забуваймо, що є ліки. Ліки, які називаються піст і молитва. Вони укріплюють нас. Вони дають нам силу жити. Вони дають нам силу змінюватись. Бо молитва – це спілкування з Богом, це розмова. Ми добре знаємо, коли у нас є людина, з якою можемо поспілкуватись, як добре і приємно. Можна сказати і вилити свою душу, і очистити своє серце. І тоді стає добре, тоді стає легше. Ось така людина, Богочоловік, Христос, є в кожного із нас. Принаймні в тих людей, хто вважає себе християнами, в тих людей, хто хрестився в ім'я Христа Ісуса. Тільки ми інколи соромимось. Ми інколи не знаємо, як прийти. А інколи певні традиції чи правила віддаляють нас від Бога. Тому найперше, йдучи до Бога, ми повинні відкрити себе, відкрити своє серце і свій розум і просто прийти. І навіть прийшовши в храм, не потрібно виконувати певних обрядів, а просто сісти, просто посидіти, подумати, розумом поспілкуватись. І справді можна відчути велике полегшення і велику радість. Тож хай допомагає нам Господь бути добрими християнами. Не просто християнами, які виконують певну традицію. Не такими християнами, які освячують Пасху, воду чи яблука і декілька разів приходять в храм на рік для того, щоб щось освятити, а потім спожити. Це не християнство. Християнство – це наша душа, це наше серце, це наші відносини із Богом. І не просто Богом якимось примарним, далеким, а із Богом живим, який є поруч з нами. Ми інколи віддаляємось від Нього або закриваємо себе від Бога. Ось закрию двері і засуну вікна шторами, і Бог не побачить. Якось так інколи ми ставимось до Бога. Але Бог завжди є поруч із нами, і Він хоче, щоб ми спаслися і мали життя вічне. Вічне життя. Не знову, знову ж таки, не якесь примарне, недалеке, а ось це справжнє вічне життя. Життя, яке ніколи не припиняється, яке є важливішим за тимчасові вигоди, за все, що є тимчасовим, бо казали древні римляни, «Sic transit gloria mundi». Так минає всесвітня слава, і ці слова вони писали на своїх могилах. Все в цьому житті минає. І метал, і ржа їсть, і розсипаються древні споруди, і великі потужні замки, і зникають і царі, і про деяких із них і немає пам'яті.
Помирають і прості люди, залишають все. Але це те, що відноситься до тіла. Але є інше. Те, що відноситься до душі, те, що не гине, не в'яне, не зникає. Бог, який дарує нам життя. Тому нам залишається бути справді добрими християнами, не традиційними і обрядовими, а живими християнами і живими дітьми живого Бога. Хай допомагає нам Господь, хай укріпляє нас і дає сили, сили жити, трудитись, перемагати і любити. Любити Бога, любити свою державу, Україну, любити один одного, ближніх своїх і молитись за тих, хто ненавидить нас. Бо, каже Господь, по тому пізнають вас, коли будете мати любов між собою. Хай ця любов, любов божественна, осіняє кожного із нас і веде нас в житті нашому. Миру, добра і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.